Політика стає аморальною, коли нею займаються аморальні люди. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас 5 жовтня, четвер, отже, програма «Нечистий четвер». У цій програмі, як правило, ну, я обговорюю ті заяви і дії, які не відповідають на справжній дійсності, так, які, ну, з точки зору моралі неморальними або фактично аморальними. Сьогодні я хотів би поговорити про президентський літак, про нього вже багато говорили, заявляли, що під час війни витрачати бюджетні кошти на реконструкцію літака, ну, мова йде насамперед про салон, там все зробили розкішніше, поміняли представницькі крісла, диван, там нову систему розваг і так далі, тому подібне. Хіба це зараз потрібно президенту для того, щоб бути верховним головнокомандувачем і щоб дбати про країну під час війни? Точно. Напевне, варто згадати, що в свій час Володимир Зеленський, коли був кандидатом в президенти у квітні 2019 року, обіцяв продати там частину президентських літаків, ну, літаків, які обслуговують вищих осіб. Безумовно, напевне, потрібно, щоб були літаки для вищих посадових осіб, щоб вони могли пересуватися там швидко і були такими, ну, мобільними. Але, напевне, це мають бути літаки більш скромнішими. І точно під час війни не потрібно робити розкішнішим салон. Бо виявляється, це що заважає виконувати свої функціональні обов'язки верховного головнокомандувача без системи розваг у літаку. Як би там не було, але це точно не є вчинок, який викликає, ну, розуміння у суспільстві. Якби в свій час, коли Володимир Зеленський був кандидатом, він би заявляв, що він не буде продавати літаки, він буде використовувати всі президентські резиденції, там буде робити ремонти, він збільшить кортеж свій, він буде більше, ніж в інших, він буде призначати на посади всіх своїх друзів, знайомих, а деяким навіть вручати нагороди. Цікаво, скільки би людей за нього проголосувало після того, як він таке оце сказав. Як би там не було, але, ну, в ситуації, коли і Володимир Зеленський, і інші представники влади публічно заявляють і звертаються до громадян, щоб вони донатили на Збройні Сили України, помагали їм, а в той же час насправді життя, рівень життя українців не покращується, м'яко кажучи, фактично погіршується. І також тут є, скажімо, заслуга в лапках чинної влади, коли вони піднімають тарифи, коли вони збільшують податки, коли насправді вони не створюють умови для того, щоб тут, ну, розвивався дрібний і середній бізнес. Ми знаємо всі цю ситуацію, так, що з бізнесом витворяють деякі представники, так, у Верховній Раді і разом із міністром фінансів. І в той же час от можна витрачати гроші, так, бюджетні гроші з податків громадян на те, щоб робити салон літака розкішнішим і точно, знову ж ще раз хочу згадати про ту систему розваг. От навіщо це було робити?
І ще одна новина, яка, ну, також, на мою думку, є достатньо, ну, такою неоднозначною, м'яко кажучи. От сьогодні от з'явилася новина, що Кабмін там своїм розпорядженням номер 858-р призначив урядові стипендії, так, за видатні заслуги в сфері вищої освіти. Ну і серед призначених є людина з прізвищем Зеленський Олександр Семенович, 1947 року народження. Звичайно, що це не збіг і це не однофамілець. От це навіщо от робити? Я сподіваюся, що, напевне, Володимир Олександрович не знав про це, і це хотів хтось так, ну, йому ніби зробити приємне. Бо найкращим би зараз було вихідом це публічно заявити, що це не на часі і цього не потрібно було робити. У будь-якому випадку, незважаючи на всі і ні на кого, і на всі речі, які робляться, Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!